Всіх вітаю! Зараз будемо готувати разом з вами котлети із консерви сардина. Так, ну що, ви готували коли-небудь із сардини котлети рибні? Ні, я теж не готувала. Це буду вперше сьогодні готувати. Побачила, просто вилізла в мене публікація у Фейсбуці. Я така думаю, блін, ну треба й собі попробувати. Значить, що нам треба? Сардина, картопля, цибуля, часник, яйце, сіль, перець і манка. Спочатку ми беремо картопельку, так, помиту, і відварюємо хвилин 25. Так, тепер треба відкрити банки. Оп! Із сардинкою, поки буде картопелька варитися. Так, консерву я відкрила. Значить, поки буде картопля варитися, дивіться, що ми робимо. Ми беремо і сюди викидуємо нашу сардинку. Оп, і хай вона стікає від олії. Так, цю банку викидаємо. І оцю сюди теж викидаємо. Все. І отак лишаємо, хай вона гарно стече від олії. Мені оце цікаво, що воно вийде, бо я, звісно, такого ізвращення ще не готувала. Так, це ми лишаємо. Всі пропорції я напишу в описі відео. Так, картопелька відварилася, трішки охолола. Тепер що ми робимо? Тепер ми її чистимо. Так. От і складуємо кудись поки що на тарілочку. Так. Так, картопельку я почистила. Тепер у нас починається саме цікаве. Значить, беремо відсіжену сардинку. Так, викладуємо її у якусь ємкість, в якій ми будемо робити фарш на наші котлетки. Сардинку розминаємо вилочкою. Гарно. Так, тепер нам потрібно підготувати цибульку. Дивіться, можна нарізати мілко, а можна, так як я ось у блендері зробити, перебити в блендері. Значить, я зараз цибульку нашу у блендер наріжу, так. Тепер сюди я додам чесночка 2 зубочки. Може, однієї досить буде цибулини. Давайте дві покладемо. Дивіться, одну більшу, одну меншу. Так, і тепер сюди я і яєчко одразу додам.
Це ми все перебиваємо на блендері. Так, і висипаємо у сардинку нашу. Так. І сюди ми натираємо картопельку зараз на мілкій тертушці. Так, тепер ми це все перемішуємо в однорідну масу. Так. Додаємо сюди перчика, сільки, так, щоб не пересолити. І нам ще сюди потрібно додати 2 ложки манки. Так. Тепер все це ми ретельно вимішуємо в однорідну масу і залишаємо, щоб манка набухла хвилин на 15-20. Так, тепер беремо паніровочні сухарі. Я сухарі паніровочні сама роблю. Так, і тепер що ми робимо? Формуємо котлетки. Беремо фаршик, формуємо котлетку. Обвалюємо в паніровочних сухариках. І я буду складувати на дощечку, поки, а потім будемо смажити. Так, із двох банок консервів у мене вийшло 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15 котлеточок. І зараз ми їх будемо обсмажувати на сковорідочці під кришечкою, як звичайні котлетки. Ось такі у нас котлеточки виходять. А на гарнір до котлеток готую булгур з вермішелью жареною.